Цього року вітають медсестер дещо скромніше, ніж раніше. Кажуть, у такий складний політичний час не до пишних святкувань. Кращим місцем для тихої зустрічі виявилась конференц-зала, де було презентовано виставку картин колеги-медсестри. Працюючи з Еммою Григорівною, персонал лікарні навіть не здогадувався, що крім фаху медика, жінка володіє мистецьким талантом. Та й сама пані Емма почала малювати картини три роки тому. Незважаючи на те, що жінка не має відповідної освіти, пейзажі просто виливаються на полотно. Зараз майстриня має двадцять п'ять картин.
То в кожного є цей дар Божий, в кожній людині. І він все рівно прорветься колись. Він все рівно заставить вас щось робити, красиве мистецтво це. Я показала спеціально ці ягодки, яблучка, овочі, тому що ніхто їх не бачить, ту красоту. Ви наговорили мені скільки добрих і теплих слів, таких сонячних, таких радісних, що я за все життя їх не чула. Так що я вам дуже вдячна і вітаю вас із цим святом, світовим святом.
Емма Григорівна принесла разом зі своїми картинами світло і тепло, які тут надзвичайно потрібні, і цим прикрасила професійне свято. Зараз жінка на заслуженому відпочинку, тому колеги згадують її як відповідальну, талановиту та співчутливу людину, яка завжди несе тільки позитив.
Ми маємо подвійне свято в якійсь мірі. Це свято і медичної сестри, тому що це той день, коли відзначає весь світ цей день на різних рівнях, по-різному. Але без медичної сестри ми знаємо, що робота лікарні, ну, неможлива практично. Я хочу побажати вам в цей день усміхнених хворих пацієнтів, доброзичливих, щоб ваша професійна діяльність зростала, щоб ви здобували все більший досвід і отримували від своєї роботи тільки задоволення.
Медики переконані, що у кожної людини закладений талант, який неодмінно треба відкривати. Робити щось для душі, крім щоденної рутинної роботи, додає сил та впевненості у житті. А щоб таланти примножувались, художниці подарували книжку під назвою «Натхнення на чотири пори року».
Ваша культура, такт, доброзичливість, ем, професіоналізм е, допомогли вам творити такі картини. Я з ностальгією згадую ті вечори, які ви організовували, ті виставки, які ви організовували. І оцей талант прихований допомагав вам проводити так оригінально, правильно, гарно, духовно всі вечори.
Велика роль медичних сестер визначена історією. Всесвітній день медсестри заснований Міжнародною радою медичних сестер у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в день народження першої англійської сестри милосердя. Ця професія потребує багато зусиль. Без цих людей, переконане керівництво медзакладу, робота в лікарні неможлива. Саме медсестра перебуває поряд з хворими, саме вона постійно має пізнавати непізнане і намагатися бачити небачене.
Міцного здоров'я, мирного неба, злагоди в сім'ї, успіхів в роботі, ну всього найкращого. Здається, таких банальних і простих речей, про які ми говоримо кожен день, але якщо подумати про їхню суть, то це ті цеглини, які складають наше життя, які складають наш світ, наш успіх і, як кажуть, ну, формують те, ким, ким, ким ми, ким ми є. Це все, це все відбивається на нашій, кажуть, роботі, на ставленні до того і на нашому внутрішньому світі.
Помічниця, піклувальниця, ангел-хоронитель, як тільки не називають медсестер у найважчі хвилини життя ті, хто потребує особливої уваги і опіки. І, безперечно, професіоналізму, який щохвилини стоїть на сторожі життя і здоров'я кожного пацієнта. Професія медичної сестри складна і багатогранна. Те, наскільки зручно хворому перебувати в лікарні, дуже часто залежить від середнього медичного персоналу, залежить від уколів, від тієї легкості руки медсестри, від чіткості визначення аналізів. Уся ця важка щоденна, часто непомітна на перший погляд робота полегшує біль пацієнтів, адже усюди за мікроскопами, за діагностичними апаратами стоять медсестри.
Медичними сестрами, що це є основа в медицині. І без їхньої ласки, без їхнього вміння і старання, значить, наша лікарська робота набагато була би, значить, занедбана.
Це не, не так просто. Медсестра – це сила. Це сила, без якої не обходиться ні в мирний час, ні в воєнний час.
Незважаючи на не найкращий стан медичної галузі в нашій державі, медичні сестри роблять все можливе, аби хворим було комфортно у лікарні. Медсестра – це не просто професія, це стан душі. Вони здатні щохвилини співчувати людському болю і стражданням та сповна надавати медичну та психологічну допомогу хворим. Без їхнього милосердя, ласкавих і умілих рук неможливе одужання хворого.